Всім привіт, друзі! В цьому відео розкажу про нову модель від Remo Hobby. Це новинка 2022 року, модель 10275. І в цьому відео я розкажу, що йде в комплекті з цією машинкою, що на ній встановлено, чим вона комплектується та всю інформацію про таку модель. В такому вигляді прибуває модель, вона буде зафіксована кліпсами, пульт керування буде окремо, а також тут буде пакет з інструкцією, покажу, що туди входить. Відкривається кришка, корка від моделі. Тут вже буде дві запаски, вони розташовані зверху, дві запаски, вони розташовані вже під машинкою. Машинка зафіксована, і це дуже круто, тому що під час транспортування вона не буде ні за що чіплятися, не буде, буде більш безпечніше транспортуватись. І Remo Hobby дуже круто, що вони саме всі моделі свої фіксують до коробки, і вони дуже надійно та безпечно доїжджають до своїх власників. В такому вигляді буде модель, коли її дістати з коробки. Колеса окремо встановлюються, тут хекс металевий. Також в комплекті є ось такий новий пульт у Remo Hobby пістолетного типу. Розкажу про нього трішки пізніше. Також в комплекті є інструкція до моделі з детальним описом та каталогом запчастин. В комплекті є металевий ключ для обслуговування моделі, запасні кліпси, також шестигранники та балоник металевий теж для обслуговування даної моделі. Також в комплекті зарядний пристрій саме для акумулятора 2S, який десь приблизно 2 години буде заряджати такий акумулятор. Довжина цієї моделі складає 450 мм, ширина її 235 мм. Колеса тут стоять як і на краулерах 1093, такі самі, і їх діаметр 110 мм. Амортизатори тут масло наповнені, 4 штуки. Також тут встановлений акумулятор на 1500 мАч літій-іонний 2S. Також тут серва вже встановлена така сама, як і на 10-х масштабах, це M-Max, EX3, трьохпінова.
Регулятор тут схожий на регулятори, які встановлюються на 16 масштабі, S-Track і тому подібні. Він 40 ампер, колекторний, але відрізняється трошки саме роз'єм, вихід під серву. Бо на 16 масштабі на колекторних модельках там іде серва 5-пінова, тут 3. От така різниця саме в регуляторах. Моторчик 390 класу, такий самий, як і встановлюється на колекторних моделях 16 масштабу. Привода пластик чорний, можна потім буде, якщо будуть якісь проблеми, то можна буде поставити червоний, який є більш надійним, або металеві. Осі чашки — це все метал, тут все це можна побачити. І на схемі цієї моделі теж все це є. Чашки метал, осі метал, все тут іде метал. Вже йде пластиковий корпус, пластикові тяги. Постійний тут повний привід, без диференціалів, тому колеса всі чотири завжди будуть крутитися, що і правильно саме для краулерів таких позашляховиків. Рама тут іде металева, сама основа, вал редуктора металевий. І також зараз розкажу саме про пульт керування. Для цього пульта керування треба буде дві пальчикові батарейки. Тут вони вставляються знизу. Включається ось кнопочка. Заблимав тут діодик жовтого кольору. Тепер необхідно підключити акумулятор до регулятора. Включається кнопочка. Тут теж загорівся синій діод. Тут вже, коли буде підключення, спрацювала серва і спрацював вже тут червоний діод. Два варіанти швидкості, тобто можна вибирати більш повільний, якщо треба десь модельці проїхатись повільно, десь якісь пагорби. А якщо вже буде більш якась рівна поверхня, то можна включати і режим більшої швидкості. Також тут можна переставляти саме керування сервою вправо-ліво. Якщо на R, тоді ми повертаємо право, колеса повертають вправо, ліво-вліво. Якщо ставимо на N, то буде навпаки. Повертаємо колеса вправо, а колеса будуть повертати вліво. Також тут є додатково, можна підкоригувати саме положення коліс.
І цей вже регулятор, він додатково, ну, можна сказати, що це і розходи серви, або він регулює виворот коліс. Тобто повертаю максимум право і додаю, зараз я його трошки поставлю менше положення. Тобто тут процент розходів серви буде менший. Повертаю вправо, вони трошки повернулись. Якщо я буду накручувати вправо, тобто додавати цей відсоток, то колеса теж будуть більше повертатися. Зараз покажу, як будуть крутитися колеса, режим на зеленому діоді. І якщо зараз поставити червоний, то вона, ну, в два, а то і більше разів починає, ну, швидко їхати. Тому це дуже прикольно, коли є саме такі варіанти, бо не завжди саме є якісь такі місцевості, де хочеться покатати модельку як позашляховика. Іноді, якщо є якісь рівні поверхні, то коли вона повільно їде, це, ну, не дуже прикольно так її катати. Включити цей, він називається High режим, і вона вже буде, ну, більш прикольно їздити як не позашляховик, а вже такий справжній якийсь пікап, який може їздити не тільки десь по бездоріжжю, а й по рівним поверхням. Керування газом та сервою тут все це пропорційне, тобто якщо трішки даєте, то воно так само і буде повертатися. І так само пропорційний газ. Це теж дуже така важлива річ в моделюванні, коли можна пропорційно самому керувати моделлю. Не тільки нажав і вона по максимуму поїхала, а можна, якщо треба десь дуже повільно, то трошки даєте газу і вона буде саме так і їхати. Виключається модель, де треба зажати цю кнопочку десь приблизно там на 2 секунди, і вона виключається. Так само після того, як машинкою вже покористувались, відключається акумулятор для того, щоб він додатково ще не розряджався, ну і ставиться на зарядку. Вказано, що на повній зарядці ця модель буде їздити 20-25 хвилин. Ну, це як завжди на всіх моделях, це залежить вже від умов, від погоди. Якщо дуже холодно, якщо морозно, то акумулятори вони більше розряджаються. Якщо їздити десь по піску, по снігу, чомусь такому, де треба більше зусиль для мотора, то теж він буде трішки швидкіше розряджатися. Якщо більш рівні поверхні, то буде їздити довше. Підвіска на моделі, саме робота амортизаторів, трошки жорсткувата, але я думаю, що це можна буде вже з часом доробляти. Задня частина, вона така більш, в неї ход такий трошки більший, спереду менший, бо спереду ще є додаткові регульовані тяги, хоча передня частина теж ход підвіски такий непоганий, в принципі, як можна сказати, і задній. От зараз, якщо підіймати, ну, якщо притримувати, також скажу, що моделька, вона не дуже така важка, і коли підіймається колесо, то не дає зробити великий хід підвіски, бо саме вага не дуже велика, і тому всі ці тяги, вони просто тягнуть за собою задню частину. Але якщо її притримати, задню частину, якби трошки навантажити, то ход підвіски, ну, такий достатньо великий. Ще таке доволі цікавий момент або функціонал на цій моделі, це те, що ось цим винтом, це є на одній і на іншій стороні, можна тут коригувати саме цю ступицю, і кут нахилу при вивороті колеса вже буде змінюватись. Це прикольно, і на багатьох радіокерованих іграшках та справжніх автомобілях при вивороті колеса це видно, і іноді це дуже допомагає саме для розвертання або для якогось маневру. Ось так вже виглядає моделька, коли на ній встановлений корпус, додає він шасі такого вже об'єму, виглядає, як на мій погляд, дуже прикольно. Є такі моделі, вони не тільки червоного кольору, є моделі такі і синього кольору. Також тут видно, що вже за корку виходять такі підставки, як з однієї, так і з іншої сторони. Бампер теж, хоч і з більшої моделі, але тут виглядає, ну, достатньо прикольно. Колеса теж на ній добре виглядають. Ну і задня частина виглядає ось так. Тут така імітація задніх фар.
Потестувати цю модель десь на бездоріжжі не вийде, тому прийдеться, мабуть, робити якесь окреме відео. От, але в цьому відео саме хотів розповісти таку загальну інформацію про цю модель, що на ній встановлено, які на ній встановлені деталі, за розмірами, чим комплектується, як приходить, щоб візуально той, хто захоче собі таку модель придбати або шукає щось таке подібне, то буде знати, що саме є на цій моделі. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, залишайте свої коментарі, я завжди на них відповідаю, або якщо у вас є якась думка про цю модель, або ви вже нею користувались, теж дуже цікаво завжди чути інформацію від користувачів якихось конкретних моделей. Дякую всім, хто підписується на канал, всім, хто мене підтримує. Посилання на цю модель буде в описі під відео. Всім пока!